Вас вітає дитяча студія «Телепрактика» і я її ведуча Єлизавета Бондаренко. Сьогодні ми завітали до садочку сто сорок вісім у Дарницькому районі, де проходило свято Івана Купала. За народним повір'ям, на Івана Купала сонце рано сходить, грає, купається в річці. Трави і квіти набираються найбільшої сили. У народі кажуть, хто знайде цвіт папороті на Івана Купала, той буде багатий і здоровий. Ось і наші хлопчики і дівчатка вдягли українське вбрання, щоб святкувати свято Івана Купала. На свято завітали непрохані гості, три комусі відьмусі, які почали робити капості. Але на свято прийшов водяний поздоровити всіх з купальським святом, а заразом відьом вивів на чисту воду і хотів покарати, але комусі злякалися і приєдналися разом з дітлахами святкувати це свято. Дітки разом з гостями танцювали таночки, співали пісні, розказували віршики та приймали участь у різних конкурсах.
Скажи.
Прокидається,
Ахінька сонечко.
світить, світить нам
Із балакіни кіньки.
висот. Кожного ранку синочки і донечок, тата і мама.
Танко. Мама і мама підуть у садочок.
Молодець.
Молодець.
Женечка, давай голос. Настало літо,
Літочко чудове, милують нас хороші ясні дні.
тепло
І радість
нам дарує.
знову яскраве сонечко, то світи у горі.
Молодець. Молодці хто? Ангелінка.
У садочку біля хати наша рибка зацвіла. Те кому кажу малята, липню ціла зе прийшла.
Молодець.
Міша.
Хай вас тут світах малюки, хмарки, небо, селка і сонечко даються, нахаються на залюбке.
Молодець.
Зараз ми поспілкуємося з учасницею свята Веронікою. Вероніка, в якому конкурсі ти приймала участь?
В оркестрі я грала дзвоником з бабою Ягою.
А як ви готувалися до свята? Це було цікаво?
Так.
Розкажи, як це було?
Ну, ми спочатку ми спочатку переоділися, потім чуть-чуть пограли і пішли на вулицю до свята.
Зараз Поліна та Ангеліна розкажуть нам про свої конкурси.
Я танцювала е, танець з кусточками свої, своїми подружками. Я танцювала таночок Івана Тайна Купала і ще пригнула через вогне.
Хоч погода була хмарна та накрапав дощ, але це не зіпсувало свято. З вами була дитяча студія «Телепрактика» та її ведуча Єлизавета Бондаренко.